Місто Молоково, тип будинку монолітний, метраж три шість к, кімната один, санузли один, бюджет два, три рублей дизайн, Ліна Воркс фото, Наталія Вершиніна. Коротенько, незважаючи на невеликий розмір, в цій однокімнатній квартирі розмістили все необхідне. Кухню обладнали місткими системами зберігання, побутовою технікою і знайшли місце для обіднього столу, житлову кімнату розділили на вітальню і спальню. А щоб відокремити дві зони, дизайнери придумали дерев'яну перегородку стелаж для книг. Подробиця. Замовник шеф-кухар, який часто працює за кордоном і подорожує. Коли він почав ремонт у своїй новій квартирі, то зіткнувся з проблемами, які сам вирішити не зміг, тому і звернувся до дизайнерів зі студії LineWorks за допомогою. Ми прийшли на об'єкт, коли вже була готова часткова розводка електрики і були зведені стіни. Довелося працювати з урахуванням стислих термінів, адже будівельники вже почали ремонт. Діляться автори проекту. Працюючи над зонуванням квартири, дизайнери запропонували відокремити зону спальні перегородкою і створити невелику вітальню з додатковим спальним місцем, плюс зробити місткий гардероб. Його замаскували в інтер'єрі за допомогою світлого відтінку фасадів і прихованих ручок. За рахунок цікавого будови перегородка не тільки пропускає денне світло, але і є функціональною системою зберігання для книг. Також систему зберігання розташували на балконі. Вона пристосована для спортивного інвентарю та господарського приладдя. Кухня – серце цієї квартири. Крім стандартного оснащення, тут продумали три рівня зберігання, встановили велику раковину з трьома ємностями, кран з функцією душа, фільтр для води, дозатор і подрібнювач відходів. Особливу увагу приділили фурнітурі, яка використовується в кухонних шафах. За побажанням замовника у ванні встановили простору душову кабіну. А щоб розширити простір, використовували велике дзеркало майже на всю стіну. Людина, що знаходиться всередині, не відразу розуміє, якого розміру приміщення. Основна частина стін пофарбована англійською фарбою Little Grey на відтінку French три один один три. Вона прекрасно лягає і є відмінною базою для інтер'єру. За узголів'ям ліжка дизайнери використовували паперові шпалери Йорк. Вони додали затишку і стилістично відокремили зону спальні від вітальні. На кухні біля холодильника з'явилася грифельна стіна, на якій зручно буде записувати рецепти і робити різні замітки. На підлогу поклали інженерну дошку сафарі. За рахунок селекції рустик ми підтримали етнічні мотиви і пристойно заощадили на її вартості.
розповідають профі. У передпокій взяли керамограніт Реалонда, він доходить до дверей санвузла, щоб уникнути попадання води на дошку. Практично всі меблі робилися на замовлення в столярній майстерні в Ярославлі. Гардероб в кімнаті заслуговує на особливу увагу. В його дизайні використовували стабілізований мох і приховане підсвічування. Замовник хотів додати в інтер'єр етнічні мотиви. За основу дизайнери взяли світло-сірий відтінок фарби і доповнили його небесно-синім кольором, що відсилає до мотивів Марокко, з акцентним теракотовим відтінком в деталях і декорі. Господар квартири просив використовувати декор по мінімуму, і при цьому він повинен був бути функціональним. Наприклад, плетені підноси над диваном в будь-який момент можна зняти і використовувати за призначенням. Втім, як і тарілки зі стіни на кухні підійдуть для сервірування страв. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба для стін, Літле Грене, підлогове покриття, керамограніт, Реалонда, декор, дзеркало, Київська дзеркальна фабрика, освітлення, вітальня оздоблення, фарба для стін, Літле Грене, підлогове покриття, інженерна дошка, сафарі, меблі, диван, Рю, Ларедоюти, текстиль, гмгоме, декор, гмгоме освітлення, спальня оздоблення, фарба для стін, Літле Грене, паперові шпалери, Йорк, підлогове покриття, інженерна дошка, сафарі, текстиль, гмгоме декор, гмгоме, техніка, Самсун освітлення, кухня оздоблення, фарба для стін, Літле Грене, плитка, керама Маразі, підлогове покриття, інженерна дошка, сафарі, меблі, стіл, Ікеа, побутова техніка, Індесіт, Сієменс, Ганса, змішувачі Белбагно, освітлення, ванна кімната, оздоблення, керама Маразі Санфаянс, Київська дзеркальна фабрика, Роге Акванет Гоца, змішувачі Вассеркрафт, освітлення. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум точка ру.